Доброго ранку, слава Україні, друзі! Вас вітає Джоні. Що? Це що, Ленін? Це Ленін? Чи навіть... <laughs> Це навіть якесь поєднання, напевно, Леніна та... Як же його звали? А, містера Бернса. Точно. Ну, реально, щось є дуже схоже. Стоп, а куди ми біжимо? Куди ми... Ага. Ага. Ми маємо одне завдання, одне єдине.
Suppose I better beat you.
Можна було б спробувати попрацювати на цих роботах і... Ну, завдання з... Ох, яка гарна промальовка, яка гарна текстури. Це не знаю навіть, що це було з колесами щойно у автобуса.
Blow something up!
Ну і, власне, це, напевно,
Don't be so mean!
це дрібниці.
Take your hands off now!
Так, отже, можна було б спробувати нам ті завдання
You don't have any style.
You want to see me lose it?
у школі.
Come on now.
Відставити у школі, у місті, типу, заробити грошенят.
Oh, you like that crank?
Чи можливо, давайте пройдемо хоча б один урок, давайте подивимось, що в нас зараз за урок хоча б. О, географія! Ми на географії жодного разу ще не були. Ні, не хочу пропускати. Давайте на географію, а вже після пройдемо це завдання у гуртожитку.
Mom's such a jerk. Hey, what's up? Parents make them do homework. Lame.
If I don't get that A, my mom will be so disappointed.
Мені подобались завдання з географії і у грі, і у реальному житті. Оу, так.
Help your fellow Bullworth Academy.
Це де? А, це десь тут навіть.
Is this yours? Whatever.
Mangy, filthy brats, always leaving a
Want backup? You gotta pay.
Так, ну, погнали.
mess.
Good day, everyone. I'm Mr.
Доброго дня, я пан Меттьюз, ваш вчитель географії.
Matthews, your geography teacher.
Я знаю, що ви всі сповнені ентузіазму і готові вчитись, інакше чому вам тут бути?
I know you're all enthusiastic and ready to learn. Otherwise, why would you be here?
Так, прикріпіть прапорці до відповідної провінції, штату або країни до закінчення уроку. Так, це дуже класне завдання, але якщо, наче перший урок у нас не був Північною Америкою, от Північна Америка, то стрес, там Штати. Ні, там навіть не Північна Америка, там одні Штати. Давайте подивимося, що нас тут чекає. Європа. Європа — це окей. Отак. Працює? Так, Джоні. Ага. Це що? А, воно навіть підписує, тю. То це easy взагалі. Це easy, easy, easy.
Що тут? Норвегія. Бажаю здоров'я. О, а де це в нас Польща? Ага. Ну, нехай буде тут. Україна. Прикольно. А шкода, що не всі. Не всі країни намальовані. Цікаво, Джонні хоча б раз помилиться? Ні, ну, беручи до уваги те, що тут підписані прапори, то це десь дає мені... Ну, я гадаю, я помилявся б один із трьох, якби не було підписів. Якби не було надписів цих прапорів. Так, Португалія, що тут? Франція. Ось тут такий натяк навіть серйозний. <laughs> Ейфелева вежа, ну, вежа ельфів. <laughs> Матрошки. О боже, та ви що? Та доволі easy.
You've charted a fine course for yourself, son.
Прям взагалі якось
Bravo.
реально easy. Ну, це тільки через те, що ці прапорці підписані. Але я точно пам'ятаю, що в нас буде Ого!
I wish someone would cause some trouble. Another good deed done.
Капелюх з Ейфелевою вежею.
Yes, Dr. Barrel Snitch. Of course, Dr.
Так, а в нас ще доступне те завдання? Доступне, і тут якесь є.
What's the dealio, dude?
А, тю.
Okay.
Це ж воно нас туди і веде.
A life of crime can ruin a young man.
Давайте пройдемо це завдання.
Took me years to rehabilitate.
I'll get you, Mayo Stain! Hey, have you seen the Fighting Lion Clan?
I don't like you!
Great.
Так. Де м'яч?
I've got something here for you.
О, та не так.
Good day.
Молодець, хороший хлопчик. О, стоп, а ми можемо поцілити?
Bye. You brought this upon yourself. Later.
Ми наче влучили в нього, ні?
Oh my God! I heard Bucky got busted watching his grandma shower. What a sicko!
You want this to get serious?
Ану, а в ботанів?
Yeah, Ray said I could die if I get
You
О, круто!
punched again today.
Ей, ні, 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 мені не треба проблеми. Мені не потрібні проблеми, вибачаюсь.
Edna never gives anyone enough food at mealtime.
Так, почати. Гонка у долині, це круте завдання, погнали.
I need a spread. That's right. Hey, Pete. Where is everybody?
Привіт, Піті, а де всі?
Oh, Jimmy.
О, Джиммі, це ти?
It's you. Yeah? Guess you want to kill Gary now that he's got most of school against you.
Так, гадаю, ти хочеш бити Геррі, адже він налаштував проти тебе більшу частину школи.
You got those rich kids to throw eggs at you. Gary will get what's coming to him.
Геррі отримає по заслугах. Що з тобою?
What's wrong with you? Nothing.
Нічого. Ну ти сидиш і дивишся телек наодинці, як невдаха.
Well, you're sitting around watching TV by yourself like a loser. Someone crap in your bed?
Хтось наклав у твоє ліжко? Що сталося?
What's wrong? Well, for one moment, I had friends.
Ну, на якусь мить у мене з'явились друзі. Лише на мить.
Just one moment.
Ти та Геррі.
You and Gary.
Так, Геррі змія, а ти психопат.
Yeah, Gary's a snake, and you're a psychopath.
Ой, та припини.
Ah, come on. You both bullied me mercilessly, but at least I wasn't left out.
І ви обидва нещодавно знущались наді мною, але принаймні я не залишався осторонь.
Now I'm back on my own, and I'm too cool to be a dork, and I'm too dorky to be anything else.
Тепер я знову сам по собі. Я надто крутий, щоб бути дурним, і занадто тупий, щоб бути кимось ще.
You're not on your own. Where is everybody?
Ти не сам, де всі?
At the bike race at Old Bullworth Vale.
На велогонках в старій Булвардській долині, біля блискучих велосипедів.
My shiny bike's at the beach. Bike race? Why didn't you say so?
Велогонка? Чому ж одразу не сказав?
Come on.
Ходімо.
Так, а він же полетів, полетів, давай сідай, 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 сідай.
You're here to learn, not to goof off. Get to class.
Камера постійно біситься, коли сідаєш на ровер. Так де малий? Вже урок починається. Чи вже вже почався. Цікаво, що за урок ми зараз пропуск. О, математика! Перший урок математики. Ну, Джонні, ну.
You learn a lot by skipping school.
На жаль. На жаль.
I'll see you around. Don't be a truant.
Keep your chin up.
Don't end up like me.
You'll never amount to anything if you don't stay in
Так, і це куди? Це тут на пляж? Стоп, сюди.
Good luck to you, pal. I married the wrong sister.
Shouldn't you be
І що це буде?
You
Це не те завдання, що Джонні думав. А чому одні мажори? Тю, якось дивно, він щойно.
better not damage my clothes.
Ага. Це я провтикав.
You want
Easy. Так, одне коло. Дуже добре. Дуже добре. Я гадаю, нам зараз ліворуч. А ні, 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 ні. В принципі, стрілка нам так і показувала. Чогось просто таке відчуття в Джонні було. Які жахливі слова, які повторюються. Ого, так, так, так. Excellent. <laughs> Який жах. Будь ласка. Будь ласка, припиніть. Мені здається, це все якось пов'язано з тим, що просто гра дуже стара. На жаль, вона в Джонні навіть не завантажується на тій роздільній здатності, на якій має бути. Через це, можливо, картинка не так гарно виглядає. Можливо. Ну, мені так здається. Но коли я граю, саме коли граю, мені вона якось так більш приємна для ока, ніж під час перегляду відео, але Джонні дуже багато з цим намучився, намагався налаштувати, і в нього, на жаль, ось це найкращий результат, якого він домігся. Так. Скільки нам, можливо, ми ще встигнемо на урок? Так, це ми зараз майже все місто проїхали. Як мінімум, доступне. Доступне нам місто. Боже, який жах. Воно це так робить. О, вау, і excellent. Просто кров із вуха.
Or I'll tell your parents you
Так, ми, напевно, майже вже. Так, ми майже десь на місці. Ну. Головне не провтикати було той маркер. А, яка тут команда підтримки. Ух, оце було небезпечно. У. Так, ну давай тепер на урок.
Good job.
Гарна робота, солодка перемога.
Sweet win. Come by and see me anytime.
Приходь до мене будь-який час.
I'll have your trophy.
У мене твій трофей. Що? Байки? А, магазин байків? Так, нам треба зараз.
All right.
Зараз нам треба, щоб нас спіймав коп і відвів на урок. На математику. Джонні дуже хоче на математику. Та давай, я ж не відбиваюсь.
Don't bother with this stuff, kid. It's gonna ruin your life. Take that! And that!
Так, чи встигне Джонні, чи ні?
Yo,
I'm gonna thump you really hard when I catch you.
Можливо, варто було б, щоб він мене. Давай!
No need for complex reasons where simple people do.
Давай, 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 на урок. Я гадаю, ти мене швидше туди приведеш. До 3 чи до 4?
I've been wanting to do that for a long time.
Якщо до 3, то це взагалі просто секунда в секунду. Так, математика, встигли.
Boring and I hope you enjoyed that as much as I did.
Так, я навіть не підготувався.
I hope everyone's ready to learn something.
До речі, мапа, знову мапа.
This isn't English class, you know.
Михайло звернув увагу на мапу минулого разу, і тепер я дивлюся, просто дуже сильно жахаюсь. Окей. Дайте відповідь на якомога більше запитань до закінчення уроку. Вказівник, обрати відповідь, сповільнити вказівник, вийти. Інформація. Ага, тю. 50. 6 на 6. Скільки трикутників? 1, 2, 2. Що найменше? А. 12 це отак от. Що найбільше планета, що найменше отакої. 8, 3, 11, 0, 5. Найповільніше <laughs> лінивець. 120. Отакої. 7. А, ну, а тут ми подумаємо. Та ні, стоп. Ми не маємо часу стільки, що найшвидше. Ну, нехай буде це. Це.
Wrong.
А що? Так, окей. Окей, 9. Скільки тут 9? 9. 35, 5 на 7. Що найшвидше? Ну, має бути оце. Скільки квадратів? 1, 2, 3, 4.
0,5 це 17, 15, 6, 9, що найшвидше ось ось, 0,5. А, вже здано? 0,5, 1 друга, що найвище, <laughs> що найбільше отакої, 7, 3, 10, 24, СД. Оце. Так, одна помилка, одна помилка, і я не втиканув, що там було 9 помножити на 11, наче.
That's enough for today. Good work.
І мало вийти 99. Я натиснув 9 на 11, мало вийти 99. І що не так? Чи я помиляюсь? Ну, окей, передивлюсь потім, коли буду вже перуку генія.
I'm the best!
<laughs> Перука генія. <laughs>
I wonder, could Shakespeare
Так, окей. Що в нас ще доступне в місті?
fresh bacon? I really love bunnies.
То треба місто?
They're so nice.
Угу.
I've lost the chasing toy deal.
Ні, малий, мені треба в місто, вибачай.
Someone told me about that already.
Так, а це вже...
You're embarrassing yourself.
Get closer! I wonder, did the army receive my
Ой, ні, я так не хотів.
Someone keeps breaking into the dorm. It's pretty creepy.
Так, де мій скейт? На жаль, я втратив, коли мене... Ще вперше, ще минулого разу, коли мене спіймали, я втиканув, що коли вони ловлять... О, моє коханнячко поїхало.
What anyone thinks.
Що коли мене ловлять, то я втрачаю все майно, яке маю, на жаль. Отут Джонні дуже сильно провтикав. Так, нам...
You're going back to the poorhouse. Is it just me, or do you think Officer Bonzo is a little too fixated on children?
Угу. Отакої, ага. В принципі, ми встигаємо. Можливо, ми навіть ще якусь одну місію встигнемо виконати. Я не знаю, скільки ця буде
You're getting busted.
тривати по часу. Та не хочу на тебе свій час витрачати. Мій час коштує дуже багато. Так, ти хочеш отримати C785, потім розбери його та знову з'єднай з 767 з титану.
Yeah, you want to get a C785, then dismantle it and recouple with a 767 in titanium. Very expensive, but it will make your machine fly.
Досить дорого, але це змусить твою машину літати.
That's what the pros do.
Це те, що роблять профі.
Really?
Справді, я збирався взяти 976, бо думав, що так буду крутіший за своїх ровесників.
I was gonna get the 976 because I thought it'd make me look important amongst my peer group. A 976?
976? Ти хто?
What, you girl?
Дівчинка? А ось і малий, який виграв гонку.
Oh, here's the kid who won the race. Hey.
Привіт, ти прийшов за своїм трофеєм, га?
You came for your trophy, huh?
Yep.
Ага, ось він.
Here she is.
Красень.
Beautiful.
Литий пластик, вкритий алюмінієвою плівкою з твоїм ім'ям написаним неправильно.
Molded plastic, covered in aluminum wrap, with your name misspelled on it. Excellent. Great.
Супер.
Look at this.
Погляньте на це, група хлопців, чиї кар'єрні амбіції – це робота в магазинах.
A bunch of guys whose career aspirations are to work in stores.
Чудово, мені подобається, коли люди знають своє місце в житті.
Fabulous. I love it when people know their place in life.
Твоє місце в житті в моєму сральнику.
<laughs> Well, your place in life is in my toilet. You trust fund turd.
Ти лайно трастового фонду, а у ваших трейлерах є зливні туалети?
Do you even have flushing toilets in your trailer?
Я навіть уявити собі не міг, ви хлопці з рая покидьків, чи не так?
You guys are a bunch of scumbags, aren't you? What you got?
Що там тебе?
Come on. Nice trophy.
Давай, ну ж бо, гарний трофей, дай но гляну. Гей, поверни!
Give me that back!
She would have left.
Так, і де, куди?
You want some help handling those losers?
Don't step there.
Good for me, giving up an exciting
Куди? А, туди. Так, це куди? На пляж.
city life to come here for an illicit love affair.
Ага. О, а він з нами біжить. Коротше, все, я зрозумів. Ми зараз скорішимося з цим типом. З крутеликів. Чи хто вони? Так, вони це крутелики.
Give me a hand, chaps. Wonder if Darby will ever pay money.
I'm gonna break your chain.
Ого!
I just broke up with my chick, and I'm gonna take it all out on your face.
А ну давай, братан. Як в спартанцях.
Daddy will ever approve.
Ой, ой.
You shouldn't be making trouble.
Це було трохи принизливо, так?
Just run away.
I kid around.
You're gonna regret You and your
Щось вони геть такі. А ну давай, давай, принизити, принизити, Джонні. А, не вийшло, не вийшло.
Get out of here.
Давай, давай, цього.
Over here.
You wanna mess with Jimmy? I'm bringing help.
You're gonna regret this.
О, та ні, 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 ні,
I'm gonna leave skid marks all over you.
You're gonna regret this.
ні. Він хороший. Він за хороших, так. Так, там ще один.
I'm gonna leave skid marks all over you.
А, це той кидається яйцями. А ні, тут ще. Ох, а їх набагато більше. Стоп, стоп, стоп.
I'm going to catch you. You're gonna regret this.
I'm gonna leave skid marks all over.
Давай, давай. І цього так само.
You've had it coming.
Ні, це не цікаво.
Did I ever do anything to you? Oh, I guess my training.
I'm gonna leave.
I'll make you pay for this.
I'm a well-oiled machine. I learned this move from my dad.
Та ну, не лізь ти мені.
I'm gonna leave skid marks all over.
Так, а цей має бути міцним. Давай, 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 малий, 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 давай, давай, давай. Отакої. А, тю, треба було просто забрати. Я хотів дати йому прочухана. Ну ми зараз скрошимось.
I said I'd do it.
I'm frightfully in need of your help.
Ага. Пішов ти в сраку, козел. О, там карта лежить. Ну тобто ми зараз скорошились з цим хлопцем.
Here's where I make my
З цим крутеликом. Напевно. А ну давайте, стопудово зараз на мапі буде відкрите завдання з крутеликами. Ні? Ні, на жаль, ні. Добре, давайте Джонні забере цю картку. Ні, не забере. Ні, якщо все так вийшло, значить це не наша картка. Окей, ми ще маємо час. Ми ще маємо день, щоб пройти завдання. Ось це на мінімапі, воно найближче. У цьому магазині якомусь щось там намальовано у нас. Давайте подивимося, що там саме. Прикольно, ні, спочатку я не зрозумів, що за трофей. Я гадав, якийсь прикол цей мужик з нас тягне, бо ми, типу, ну, взагалі не в курсі були, чесно кажучи.
Так, це що? Будинок Тедді?
I'm sorry, I'm sorry.
Вибач, вибач!
Think I'm dumb?
Ти думаєш, я тупий?
Who's dumb now?
I'm dumb, real dumb.
Хто тепер тупий? Я тупий, я тупий, дійсно тупий.
Hey, help me out, please.
Ей, малий з яйцями, допоможи мені, будь ласка, будь ласка.
Easy, Russell. Calm down, calm down.
Спокійно, Расселе, тихо, тихо.
Sit.
Сидіти.
Good boy.
Хороший хлопчик.
Thank you, thank you.
Дякую, дякую. Боже, цей тупий малий дуже сильний.
Jeez, that dumb kid's really strong.
Тупий?
Hey, be good. No, be good. Not you, Einstein, not you.
Будь чемним, будь чемним. Не ти, не ти, Ейнштейн, не ти.
How did everything work out with those eggs?
Отже, як все пройшло з тими яйцями?
Not like I was hoping.
Не так, як гадалось, ніколи не довіряй багатіям.
Never trust a rich kid. Too bad, too bad.
Дуже погано, дуже погано.
Was it that jerk Tad?
Це був той придурок Тедді?
You know, his parents are at a party at my boss's house right now.
Знаєш, його батьки на вечірці в будинку мого боса прямо зараз. Якщо ти хотів помститись, зараз саме час.
If you wanted to revenge me, now would be a good time. I guess I'll need some more eggs then.
Тоді, мабуть, мені знадобляться ще яйця.
Ah, yes, you got it.
А, так, вони будуть.
Thanks. Come on, Russell.
Дякую.
We got a house call to make.
Ходімо, Расселе, нам треба зробити візит додому.
Take care.
Be well.
See you later.
Так, а мені... А, у мене скейт є. У мене скейт є. Прикольно, ми зараз з Расселом будемо тусити. Вже зараз? Так, зарано, напевно, навіть, ні?
You're going back to the poorhouse.
Ми як серйозні бандити. Якась така лайтова версія Сан-Андреасу.
Let you go.
Так, о, до речі, можна було той ровер віджати, але це вже не важливо, ми майже на місці маємо бути вже. Так, десь поряд, ось наче хата ця. Так, точно, це вона. Це вона. О, тут патрулюють покидьки. Що, здоровання, тебе наздогнав?
Inside Russell's thick skin, big heart of warrior poet.
Що? А, туди? Я гадаю, він підтягнеться.
Russell is Bullworth champion!
Russell is Bullworth champion. <laughs> Так, де мої яйця взагалі? Так далеко ми можемо їх? Ні, звичайно, ми так далеко не влучимо.
You look a little shell. Smash you!
Воу!
Smash you!
Воу, а ну давай! Давай, Рассел, зроби йому що-небудь.
Destroy!
Так, ну. А, ні.
Destroy!
Так, яйця.
Oh, no!
О, ні, мамин улюблений Меплтон.
We'll find you yet!
Ми тебе ще знайдемо.
That meatball
You, get out there and
Ви,
hero no
find
йдіть і знайдіть його.
match for my stomach.
Типу, в нього його охоронці тут? Однокласники? Зараз мені тут надеруть мій зад, чи що? Так, а якщо у Джонні...
Who threw that egg? I know you're out there.
Я знаю, що ти там, боже мій, воно по всій стіні.
God, it's all over the wall. You're not going to get away with this.
А якщо в Джонні закінчаться яйця, що робити? Взяти яйця Рассела, я гадаю, він може бути проти.
Oh, yuck, it's all over the couch.
О, фу, воно по всьому дивану.
I know you're out there. I don't
Мені байдуже, знайдіть його.
Keep running, it won't.
Та ну, Рассел, ну.
Russell smash!
Рассел Смеш! Хто кинув то яйце?
Kiss my fist!
Оце в мене сосуріті. Вийдіть туди і знайдіть зловмисника.
I'm an excellent boxer.
Russell smash! Slow down so Russell can smash.
Так. Воу-воу-воу, Рассел, прийом. Ого, так, стоп, їх багацько, їх багацько. Давайте ми приберемо яйця на всякий випадок. Ох, Рассел, Рассел, мені треба допомога, серйозно?
You know, you're gonna regret this.
Russell!
You're gonna regret this. I'm an excellent boxer, you know. You're gonna regret this.
Так.
I'm an excellent.
Ну, це <laughs> серйозний заместик, заміс. Так, по суті, можна навіть отаким чином робити. Просто бігати, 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 а Рассел все зробить за нас. Так, вирватись. Давай, хапай його, хапай!
You're gonna regret this. I'm an excellent boxer.
Та Джоні. Ану. Отакої, отакої.
I'm an excellent boxer, you know.
Ой, побіг біднесенький плакати. Так, вставай.
You're gonna regret this. I'm an excellent boxer, you know. You're gonna regret
Russell smash!
Хто тут? А, все? Залишилось двоє всього? А Рассел взагалі все одно. Так, що у нас?
What girl love Russell?
Залишилось ще одне вікно, наче, ні? Все? А ну. Забирайтесь з подвір'я Тедді. Забирайтесь, окей.
Hey!
Ну, я так і думав, в принципі.
Don't push Russell's buttons!
А сам Тедді не виліз. <laughs> Рассел, дякую. Дякую. Мені це було треба. Так, там знову покидьки до нас прибігли.
My friend.
А, ну я ж буду скотинякою, якщо Рассела залишу тут наодинці з ними. Хоча йому геть все одно. Ого! Мужик, ти що? Так, а якщо завдання закінчилось, що... Так, Рассел, вибач. Вибач, Рассел. Це тупа іксбошна... Фігня Xbox. Так, все. Рассел. Рассел поїхав, і ми будемо повертатись до хати.
<laughs> Просто Russell Smash це ідеально йому підходить. Просто ідеально. Це саме його, я не знаю. <laughs> Russell Smash. <laughs> Так, окей, а ми на сьогодні будемо завершувати. Johnny та ДЖИММІ повертаються до хати.
Some insurance for this here stuff.
Отакої. Повертаються до хати і, в принципі, так, в принципі, мінімум, той самий мінімум, необхідний на сьогодні, був виконаний. Джоні дуже сподобались, чесно кажучи, сьогоднішні завдання. Напиши у коментарі, як тобі. Ну, в порівнянні з минулими. Ці завдання якісь більш такі сюжетні були, як на мене. А можливо, це ще й урок математики так вплинув. Отже. З вами був Джоні, друзі. Слава Україні! До зустрічі! Бережіть себе.